Друже Чорний, сьогодні цілий день ваш телефончик розривають журналісти і намагаються скласти якусь картинку того, що відбулося в цьому бою. Можете прокоментувати, що питають найбільше? Що людям не зрозуміло?
Та судячи з їх запитань, взагалі нічого не зрозуміло, що відбувається, тому що, ну, я так розумію, що вони брали інформацію з офіційних джерел і як вона подавалась, всі просять прокоментувати, тому що там прозвучало, що був присутній правий сектор. А люди звикли, що ми коментуємо, ну, як відбувалося, не то, що комусь хочеться там в Києві почути, або якісь висосані з пальця там інформаційні речі. То відбувся бій, в 4-й годині ранку почався. Поставлені задачі, які були поставлені там для правого сектора, ми виконали. Тобто там одна із наших груп повинна була зайняти відповідну висоту біля населеного пункту, а інша, як би це пояснити, інша повинна була допомогти ЗСУ зробити контратаку.
Угу.
Тобто і ту, і ту задачу правий сектор виконав. Якби, і от і все.
Получається, що основні проблеми, які виникли під час бою, вони виникли через те, що бій був погано спланований, чи це були недоліки планування, чи це були недоліки тактичні, чи стратегічні?
Ні, ну, насправді там і планувати не було коли. Там треба було реагувати швидко і по можливості якісно.
Угу. Угу.
Спрацювали по ситуації, спрацювали тими силами і засобами, які в той момент були в наявності. Швидко зробили план бойовий, який могли собі дозволити за той проміжок часу. Ну, на той момент більшими силами неможливо було це зробити, тільки тому, що не було часу на організацію цього всього діла.
Угу.
То зробили контратаку відповідну там, на Петровське, на Білокам'янку. Я так розумію, що повинна була ще в розробку попасти і Біла Ласпа, ну, і Стара Ласпа.
Угу. Угу.
Ну, получилось так, як получилось. В основному були задіяні основні сили на Білокам'янку.
Угу. Получається, що це якісь стратегічно важливі об'єкти? Ну, бо людям не зрозуміло, якби чого пішли, як сталося, чому атакували, навіщо це було потрібно. Якби це знає командування, це знаєте ви, але цього не знають ні глядачі, ні люди, які намагаються собі скласти якусь картинку.
<laughs> Чи хочуть люди це знати просто, да? Я розумію, що всім хочеться слухати, як ми переможно пішли і почали там відбирати у сепаратистів села, які вони незаконним шляхом захопили, забуваючи про те, що ми їх самі залишили в тому році, да?
Угу.
І ті населені пункти, які ми зараз відбиваємо, були під нашим контролем, відповідно. І починаючи від Докучаєвська, там, Амвросіївки і всіх інших населених пунктів, які на той момент були під Збройними силами України і під Україною, відповідно. І так як ми браво драпали звідти, тепер ми змушені назад їх забирати уже з боєм, тому що, на відміну від нас, рік ті, кого ми називаємо сепаратистами, підготували позиції і підготували бойові одиниці, які їх захищають. Я, конечно, розумію, що всім хочеться подрозказати, як ми браво там наваляли сепаратистам. Ну, а сепаратисти стоять на позиції, значить, ми не наваляли. Да, я думаю, що вони понесли якісь втрати, як і ми.
Угу.
Тільки треба, якби, ну, не то, що там мати честь, да? Визнати, що супротивник теж сильний, тому що вони огризались до останнього.
Угу.
І не треба забувати, що вони і зараз тримають ці населені пункти під контролем.
Тобто кожен залишився на своїй позиції.
Ну, в основному так.
Так і вийшло, що ні їхня, ні наша.
Ну, сама Білокам'янка – це нейтральне село, ніякої стратегічної там.
Угу.
Воно в низині, по-перше, воно з усіх боків, так як і Широкіна, наприклад.
Угу. Угу.
Тобто довкола нього господствуючі висоти, так? На них там стоять, що ми стоїмо, що стоять ті, кого називаємо сепаратистами, так? Тут більше такі стратегічні речі в плані, що ні вони не хочуть віддавати того села, якби нам його треба забирати, якщо ми хочемо його забрати. Ну, для того, щоб його забрати, довелось прийняти бій. Відповідно, ну, по насиченості артилерії треба визнати, що сепаратисти набагато більше її застосували, чим ми. Я би, чесно кажучи, хотів би, щоб було навпаки. І, можливо, навіть і таких би жертв би не було.
Угу.
То, що Збройні сили, як завжди, применшили кількість втрат, ну, це вже на совісті тих, хто подає інформацію. Ми по-чесному виписали, що було, да, які втрати з нашого боку. Не питайте, скільки понесли сепаратисти, тому що я не знаю.
Угу.
Ніхто, хто зараз напише, які втрати вони понесли, їх не бачив. І нарешті треба навчитися не писати там сотні вбитих там, і тисячі поранених. Да? Якщо ви маєте фактаж, пред'явіть його. І тоді це буде по-чесному до свого супротивника хоча б. Хоча вони написали, ну, адекватно, що вони підбили танк там, і тільки я не розумію, яку БМП вони підбили, тому що БМП взагалі не залучались там в тому бою, там з нашої сторони, так?
І всі бойові одиниці, які були туди висунуті, повернулися назад, крім одного танка, який ліг на мінному полі, там, ну, він з тралом був.
Угу.
Тобто танк пішов тралить мінне поля і на відступі назад, коли відходив, підірвався там кормовою частю на міні. Понятне діло, що сам екіпаж не постраждав, він вийшов звідти. Хай плюються на цю інформацію, не плюються там сепари, мені не цікаво. Я кажу, як є. Танкісти вижили, вийшли. Вони зараз в 72-й, скоріше за все, що вже отримали новий екіпаж і будуть далі воювати. По штурмовій групі втрати вийшли такі, як ми написали. Тобто там ми не приписували нічого і не применшували.
Угу.
Тобто там 3 бійця в 14-й бригаді, один боєць в 72-й і, відповідно, наших 3 бійці. В тому штурмовому загоні, яким я керував, там нічого, нормально все. Ну так трапилось, що там ситуація така була, що жертви пішли іменно від артилерії.
Угу.
Всі втрати, які були в тому бою, це все артилерія, не було ближнього стрілкового бою. Вони просто, ну, не ми, не вони не підійшли на таку дистанцію. От так.
Тобто вони застосували більшу кількість артилерії і більш інтенсивно стріляли, ніж наші.
Ну, я би сказав, що вони більш влучно стріляли, чим наші навіть, так?
Угу.
Тільки тому, що, ну, вони потрудились зробити карту артилерійського вогню і прибити відповідні точки, і по ним працювали. Тобто там залучення артилерії з їхнього боку було ефективніше.
Угу. Ефективніше. А танки?
Танків я не бачив. Ну, я поясню, чому не бачив.
З їхнього боку, так?
Тому що фронтальну частину повністю я не проглядав.
Угу, угу. Ні, ну зрозуміло, ти був не на висоці, а ти був в самому бою.
Ну, я і на висоті був, і в бою.
Угу.
Тут якби, ну, зрозумійте, що та місцевість, так, вона така пересічена, що одну частину села ти можеш бачити, а інша буде просто в низині.
Угу.
І де основна частина бою була, там була низина.
Угу.
То, що я міг дістати з висоти своїм підрозділом, я доставав.
Угу.
Те, що дістали ми, ну, відповідно від них ми теж дістали. Тут треба теж визнати, що, ну, достатньо ефективно вони подавляли наші потуги. Просто що ми маневрували, якби, і це тільки рятувало солдатів наших.
Для наступних боїв що потрібно змінити у нас, що допрацювати, щоб бути більш ефективними?
Та просто більше працювати десь. І нарешті зрозуміти, що, ну, можна, звісно, думати, що ворог там за рік там часу не навчився воювати, да? Вони воюють.
Це сепаратисти чи це, ну, регулярна армія?
Не знаю. Можна придумувати там все, що завгодно, придумати якихось російських найманців або ще щось.
Все, що завгодно. Угу.
А це, знову ж таки, некоректно. Ворог є ворог, називайте як хочете. Від того, що називайте їх сепаратистами або російськими найманцями, або ще кимось, да? Від того краще вони чи гірше воювати не будуть. Вони показали те, що вони можуть.
Угу.
Показали достатньо ефективно.
Угу.
Якби тими силами, які вони залучили, вони зупинили атаку. Да, там заходила рота, все, ну, з нашої сторони, так?
Угу.
Но вони все одно ефективно її зупинили. Вони заставили відійти. Якби по мені даже, ну, я розумію, що можливо були втрати з їхньої сторони, але вони все одно зупинили.
Угу.
Скільки втрат з тої сторони, питайте в тої сторони, це не до мене.
Ну, тактика швиденько налетіти і порішати все з нальоту не проходить. Тобто треба вчитися воювати і треба ефективно воювати.
Ну ми ж не білогвардійська армія, що ми на конях тут проскакали. З нальоту попробували, вперлись в мінне поле. Ну, при чому тут нальот? Тут треба комплексні заходи, треба. Не було часу на відповідне планування операції.
Угу.
Просто його не було. Треба було відповідати на конкретні дії.
Понятно.
Як могли, на це відповідали. Да, зайшли на мінне поле, да, тралили його, да, попали там під обстріл там, з двох горбів. Якби, да, попали на заготовлені позиції раніше.
Угу.
Вийшли з боєм, не, ну, зробили все, що могли. Якби це було. Щось інше там придумати по ситуації, просто ж по швидкості навіть би не встигли.
Угу.
Сонце в обличчя, в конкретні там дії, мала територія, якби постійний обстріл там артилерії. Це всі речі, які впливають дуже сильно на любу атаку, тим паче на контратаку. Змогли, змогли. Я думаю, що Збройні сили далі покажуть, що вони зможуть зробити. То, що безнаказано це не залишиться, ну це зрозуміло само собою. Опять же, ми на себе не вішаємо непотрібних там ярликів, перемоги і так далі. Ті задачі, які нам ставились, а вони нам ставились, якщо зараз командування Збройних сил України скаже, що вони не ставили нам задач ніяких, і нас там, як завжди, не було, і правий сектор десь міфічний якийсь там підрозділ, і п'ятий батальйон теж якийсь міфічний підрозділ, я міфічний командир, відповідно, міфічного підрозділу.
Угу.
І, коротше, задач мені ніхто ніяких не ставив, ну тоді хай це буде на їхній совісті. Опять же, на нашій совісті ті втрати, які ми понесли. А далі видно буде.
Ну, ми готові далі воювати?
А ми що робимо більше року?
Ми готові.
Ми сидимо тут на базі, їмо тушонку, яку нам американські волонтери присилають, от'їдаємо репи і робимо вигляд, що ми щось воюємо, що нам приписують.
Ні, ми тут учимося. Ми тут учимося.
Ну, коротше, то, що нам приписують, ми все робимо.
Та ми учимося, інші вчаться, і потеряне сам, відповідно.
Учимося якось.
Просто ми чим відрізняємося від Збройних сил? Тим, що в однаковій ситуації комбат 5-го батальйону. Я міг би так само з хлопцями там, блін, зараз лежать на висоті. І вийшла так ситуація, що вийшла отак. Ну, буде наступний бій, там подивимося.
Ну, ти на танку був.
Ну, це круто. Танки і степи — це дуже круто, реально. Та от там танкам є де розвернутися. Гудеріан був не лох. <laughs> Ні, тут ми посміхаємося, ну, реально ми втратили побратимів. Якби це такий осад накладає, коли нам ще говорять, що нас там не було. Ну, то вже ми з цим живемо вже більше року. Якось справимося.
І переможемо.
Та куди ми дінемося?